Глава восьма. У ті дні, коли зібралося дуже багато народу, і нічого було їм їсти, Ісус, покликавши учеників своїх, сказав їм: «Жаль мені людей, що вже три дні знаходяться зі мною, і нічого їм їсти. Якщо відпущу їх голодними до своїх домів, ослабнуть у дорозі, бо багато з них прийшли здалека». Ученики його відповіли йому: «Звідки міг би хто нагодувати їх хлібом тут, у пустелі?» І запитав у них: «Скільки у вас хлібів?» Вони сказали: «Сім». Тоді звелів народові сісти на землю. І, взявши сім хлібів і воздавши хвалу, переломив і дав ученикам своїм, щоб вони роздали, і вони роздали людям. Мали вони й трохи риби, благословивши, він звелів роздати і її, і їли, і наситились, і набрали залишків сім кошиків, а тих, що їли, було близько чотирьох тисяч, і відпустив їх. І, відразу увійшовши у човен з учениками своїми, прибув у краї Далмануфанські. Вийшли фарисеї, почали сперечатися з ним і вимагали від нього знамення із неба, спокушаючи його. І він, тяжко зітхнувши, сказав: «Чого рід цей вимагає знамення? Істинно кажу вам, не дасться родові цьому знамення». І, залишивши їх, знову увійшов у човен і відбув на той бік. При цьому ученики його забули взяти хлібів, і крім однієї хлібини не мали з собою в човні нічого. А він заповідав їм, кажучи: «Глядіть, стережіться закваски фарисейської і закваски Іродової». І, розмірковуючи, один одному говорили, що хлібів немає у них. Ісус, зрозумівши, говорить їм: «Чого ви міркуєте про те, що немає у вас хлібів? Чи ще не збагнули і не розумієте? Чи ще окам'яніли у вас серце? Маючи очі не бачите, маючи вуха не чуєте? Чи не пам'ятаєте, коли я п'ять хлібів переломив для п'яти тисяч чоловік, скільки повних кошиків набрали ви залишків?» Говорять йому: дванадцять. А коли сім для чотирьох тисяч, скільки кошиків набрали ви того, що залишилось? Сказали: сім. І сказав їм: як же не розумієте? Приходить до Вифсаїди, і приводять до нього сліпого, і благають, щоб доторкнувся до нього. Він, узявши сліпого за руку, вивів його геть із села і, плюнувши йому на очі його, поклав на нього руки і запитав його, чи бачить що.
Він, глянувши, сказав: «Бачу, мов дерева людей, що проходять». Потім знову поклав руки на очі йому і велів йому прозріти. І він зцілився і став бачити все ясно. І послав його додому, кажучи: «Не заходь у село і нікому в селі не розповідай». І пішов Ісус з учениками своїми у села Кесарії Филипової. Дорогою Він питав учеників своїх: «За кого вважають мене люди?» Вони відповідали: «За Іоанна Хрестителя, інші ж за Іллю, а деякі за одного з пророків». Він говорить їм: «А ви за кого мене вважаєте?» Петро сказав йому у відповідь: «Ти є Христос». І заборонив їм, щоб нікому не говорили про нього. І почав навчати їх, що Сину людському належить багато постраждати, і відцураються від нього старійшини, первосвященники та книжники, і буде вбитий, і на третій день воскресне. І говорив про це відкрито. Але Петро, відізвавши його, почав перечити йому. Він же, обернувшись і глянувши на учеників своїх, заборонив Петрові, кажучи: «Відійди від мене, сатано, бо ти думаєш не про те, що Боже, а що людське». І, покликавши народ з учениками своїми, сказав їм: «Хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе і візьме хрест свій, і за мною йде. Бо хто хоче душу свою спасти, той погубить її. А хто погубить душу свою заради мене і Євангеліє, той спасе її. Бо яка користь людині, коли вона придбає увесь світ, а душу свою занапастить? Або що дасть людина взамін за душу свою? Бо якщо хтось посоромиться мене і моїх слів у роді цьому перелюбному і грішному, того посоромиться й Син людський, коли прийде у славі Отця свого з ангелами святими».